Глава сьома. Не судіть, то не судимі будете, бо яким судом судите, таким будете судимі, і якою мірою міряєте, такою і вам будуть міряти. І що ти дивишся на сучок в оці брата твого? А колоди у твоєму оці не відчуваєш? Або як скажеш братові твоєму, дай я вийму сучок з ока твого, коли колода в оці твоїм? Лицеміре, вийми спершу колоду з ока твого, і тоді побачиш, як вийняти сучок з ока брата твого. Не давайте святині псам, і не кидайте перлів ваших перед свиньми, щоб вони не потоптали їх ногами своїми і, обернувшись, не пороздирали вас. Просіть, і дасться вам, шукайте, і знайдете, стукайте, і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, і хто шукає, знаходить, і хто стукає, тому відчинять. Чи є між вами така людина, яка, коли син її попросить у неї хліба, подала б йому камінь? І коли попросить риби, подала б йому змію? Отже, якщо ви, будучи злі, вмієте дари добрі давати дітям вашим, тим паче Отець ваш Небесний дасть блага тим, хто просить у нього. Отож все, як бажаєте, щоб вам робили люди, так і ви робіть їм, бо в цьому закон і пророки. Входьте вузькими воротами, бо широкі ворота і простора дорога ведуть на погибель, і багато ідуть ними. Бо тісні ворота і вузька дорога ведуть у життя, і мало хто знаходить їх. Остерігайтесь лжепророків, які приходять до вас в одежі овечій, а всередині вовки хижі. По плодах їхніх пізнаєте їх. Хіба збирають виноград з тернини або смокви з реп'яхів? Так усяке добре дерево плоди добрі приносить, а погане дерево плоди погані приносить. Не може дерево добре приносити плоди погані, ні дерево погане приносити плоди добрі. Всяке дерево, що не дає плоду доброго, зрубують і кидають у вогонь. Отож по їхніх плодах пізнаєте їх. Не кожен, хто говорить мені «Господи, Господи», увійде в Царство Небесне, а той, хто виконує волю Отця мого Небесного. Багато хто скаже мені в той день: «Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували, і чи не Твоїм ім'ям бісів виганяли, і чи не Твоїм ім'ям багато чудес творили?» І тоді скажу їм: «Я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня». Отож всякого, хто слухає слова мої ці і виконує їх, уподібню мужу розумному, котрий збудував будинок свій на камені.
І пішов дощ, і розлилися річки, і знялися вітри, і ринули на будинок той, і він не впав, бо був заснований на камені. І кожен, хто слухає ці слова мої і не виконує їх, уподібниться мужеві нерозумному, котрий збудував будинок свій на піску. І пішов дощ, і розлилися річки, і знялися вітри, і налягли на будинок той, і він упав, і руйнування його було велике. І коли Ісус скінчив слова ці, народ дивувався вченню Його, бо Він учив їх як такий, що має владу, а не як книжники і фарисеї.